Продовжую наводити лад тут на господарстві в себе. Бо за один раз я все не вичищу, то буду ще сьогодні, на сьогодні вже, звісно, все, а ще завтра буду дочищати, що в мене там залишилося. Зараз погодую курочок, поналиваю водички ще кроликам. Особливо мамочкам потрібно слідити, щоб у кролиць була вода постійно. І, друзі, я вам говорила, що кроликів ми годуємо тільки сухими кормами. А ви бачили, я давала і капусту, і морковку, але це виняток. Коли крольчиха годує, то їй потрібно і вологі корма давати, і постійно, щоб у неї була вода. Оце єдиний виняток. А так всім іншим тільки зерносуміш, сіно та водичка. І чому ще я, власне, вийшла сюди? Зараз відберу, мені знайомі позвонили, хочуть взяти кролицю. Зараз відберу, подивлюся. І кролицю вони хочуть вже взяти спаровану. Всі ризики я їм розповіла, що краще такого не робити, але вони дуже хочуть, тому спробуємо. Звісно, краще, коли у вас на господарстві і кріль, і кролиця, тоді не такий стрес буде, але може бути і хороший результат. Чим я зараз і займуся, відберу, подивлюся, які там в мене є кролиці. І собі завжди залишаю гарних кроличок. І коли люди просять, також, звісно ж, вибираю саме найкраще, як для себе. Ось така є кроличка в нас. Ану, мала, повернися, не бійся. Ось така є в нас кроличка, але вона зараз линяє. Линька якраз зараз у неї. Тому трішки почекаємо. Ой, оце з тебе шерсті лізе, да? Красунька.
Там ще є біленькі кролички, тому буде з чого вибрати. Все. Трішки заодно і підростеш, якраз і перелиняєш. Тут уже, друзі, нема квочки, все. Показую вам, як є. Брехати мені нічого. Була тоді сіла вона і через 2 дня щось їй не сподобалося. Можливо, я щось не так зробила, щось не сподобалося і все. Вона перестала сидіти на яйцях і прийшлося. Ну, в общем, ми її прибрали. А це наш кролик. Самець, самчик, куди ти тікаєш? Ану, покажися. Тільки на тобі все господарство й тримається, так? Алмаз, на тобі все тримається тут. Ти готовий до роботи? Ну куди ти біжиш? Куди? Там невести гарні в тебе. Дуже гарні. Трішечки щось замазався, да? Все, не бійся. О, вушка. Красунчик наш. В стойку став. Ну, так. Трішечки замазався, ну нічого. Так що, друзі, нічого я від вас не скриваю. Квочка була і загула. Можливо, не потрібно було спішити, можливо, б вона б і переходила та й не сідала. Ну, нічого, спробували. Спробували, спробували. Покажися ти тепер на фото. Давай. На фото відеозйомку. Ну, ти побільший, да? Будеш. Побільший будеш, молодець. Красунчик. Там дітки в тебе вже є. Отак, покажися.
Що там тарабани? Ну що, давай назад, назад, бо зараз як запригнеш, то й не дістану тебе там. Опа! Молодца! Все. Пий, їж, не скучай. І останній штрих, да, яйця. Подивимося, що там ви мені сьогодні приготували, який сюрприз. Такий собі сюрприз, аж одне яйце. Поганий результат також результат. Не нулі, то добре.